Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня. У нас 3:30 дня. Вже тут трошки й темніть вроді почина. Хочеться мені ще з вами перед Новим годом трошечки попалити свічку. Часник стоїть. Це все на другому каналі розкажу. Так, все, хай горить. Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня. Скучали чи не скучали, чи скучаєте, чи матюкаєте. Ну, це таке, в кого наскільки фантазій хватає, хто живе в реальності, хто живе не в реальності, той так і реагує. Кому може так хорошо, що далі нікуди, а кому може погано так, що далі теж вже нікуди. Ну, не важно. Сьогодні нема в мене времени, тому що розклади, розклади, а ще свічки он привезли, треба робити. Ну, в общем, тему хочу подивитися з вами. Прежде всього, хотілося, щоб свічка погоріла. Хотілося ще сказати вам, от сьогодні чогось так цілий день ходиш, і в голові воно не ходиш, сидиш, і в голові воно крутиться. Не прив'язуйтесь ні до чого земного такого просто, не прив'язуйтесь, тому що, ну, от время таке, що будуть з м'ясом одривати від вас. Це не того, що навіть не дивлячись, Україна чи не Україна, я вам кажу взагалі по світу, по всій землі, от по всій землі. Не прив'язуйтеся, не прив'язуйтеся. Все нажитне, все наживне, здоров'я, мир, це саме головне. Рідні ваші, близькі ваші, і радуйтесь цьому, не прив'язуйтесь ні до чого. Якщо ви робите, знаєш, як ото, якщо не бачите проблем, або, ну, от, як сказати, якщо ви не бачите, то це ще не значить, що цієї проблеми немає. Що Україна, от, вона зараз прям в самому лучшому чи в самому кращому становищі своєму. Тобто, нас, <laughs> як, людина должна себе готувати, все відпускати. Ви і я не кажу це тільки вам. Я кажу це собі прежде всього. Я вам кажу те, що, ну, я вам завжди кажу те, що я розумію, або те, що я на себе прикладаю все це. Тобто треба бути готовими все відпускати. Понімаєте? Щоб потім воно нас не з'їдало це все. Сказала, хто поняв, той поняв. Хто почув, той почув. Хто не поняв, значить, вам це й не треба поняти. Так, дивимося тему, без вступлень, без нічого, тому що ніколи. Відео назву, знаєте, як назву відео? От я сиділа, думала, думала, все буде добре. Все буде добре. Скину очки, щоб дивитися вам в глаза без очків. Все буде добре. Ну, все буде по-іншому. Добре.
Все буде добре, ну все буде по-іншому. Тоже хто поняв, той поняв. Нікого просто так з каналу не виганяю. Не треба писати там, що кожен раз виганяю. Виганяю ті, що мене не можуть поняти. Я їх теж не стараюся понімати. То значить, не по путі. Все. Я не щось таке золоте, що блистить, що я должна нравитися. Не нравится, все. І так вам на будь-якому каналі скажуть. Все буде добре, ну все буде по-іншому. А інакше ніяк. Вже інакше, ну як було, так не буде. Ніяк. Ми не зможемо це все. Тобто, ніяк ми не зможемо все те на собі тягнути далі. От і все. Хто поняв, той поняв. Так, дивимося тему. Кусочок бумажечки лежить, коли відкриють кордони. Це ви там в Вайбері дуже часто пишете. Коли відкриють кордони, Бориспіль готовлять для відкриття. Ну і подивимося, для чого, для кого. От подивимося, як карта покаже, так я вам і розкажу. Давайте, ці карти у мене під рукою взяла я, значить, це ми будемо дивитися. Значить, коли відкриють кордони. Коли відкриють кордони. Постараємось без ліричних відступлень. Може, дійсно вам воно на голову даве. І время таке важке, і все воно важке, я розумію. Без іронії кажу, ну, дійсно, може, не нужні вам ці відступлення мої. Значить, хай буде так. Так, коли відкриють кордони? Давайте беремо ситуація на сейчас. Для кого треба, для кого вони відкриті? Ось перша карта. Я беру перву карту. Кому треба по деньгах, по цьому, по всьому. Для кого треба, для кого вони відкриті. А для кого не треба, їх і відкривати ніхто поки не буде. От однією картою ця ситуація вся от відкривається. І саме головне те, що для кого треба, вони відкриті. Понимаєте? А для кого не треба, вони закриті, їх поки ніхто не собирається відкривати. І та сторона, і ця сторона. І з сторони України, і з сторони там десь далі, теж так удобно. Зависа. От карта повішеного, це хто там чуть-чуть хоч понімає, чи там в інтернеті, чи та карта зависання. Поки висимо. Поки не відкриваємо, не закриваємо, закрили, хто треба, на коня сідає і їде, і за денежку, і за бізнес, і все, і великі. Ну, тобто миром правлять великі гроші, десятка пентаклів. Так само і границі, і кордони. У кого є десятка пентаклів в кармані, чи на банковській карточці, чи десь, понімаєте, той сяде на свого коня, ну, коньми не їздять, ви понімаєте, про що це я кажу, і поїде весь світ відкритий. Остальні всі в карті повішеного. Нами жертвують. Перед нами закрили. Правильно, неправильно, не кажу, своє мнення теж не кажу. Кажу карту. Карта зависання. Не скоро. Висимо. Всі висимо. Всі в цьому зависанні. А висіти можна дуже довго. І по карті це по карта показує.
Тайна покрита мраком. От висимо, скільки Верховна Жриця, карта тайни. Ніхто не знає, скільки будемо ми в цьому состоянні закритими кордонами ми будемо сидіти. Тому що від нас щось держать в тайні. І ніхто не собирається ці тайни відкривати. Коли буде отак, то буде отак. Коли не буде отак, не буде отак. Ну, тобто це карта непонімання, навіть сама карта. Ну, чого кажу про карти? Тому що канал, там, де я роблю розклади. Через що кажу карта? Навіть карта не понімає, коли це буде. Тому що в тайні, все в тайні. Все те, що не треба, держиться в тайні. Все те, що не треба знати, все держиться в тайні. Далі що? Ну, люди розумні. От мені оце останні дні якось, я, знаєте, в розкладах, в розкладах, в розкладах сижу з вами. І, понімаєте, як то прості люди, непрості люди. Ну, прості це такі, як я, непрості це такі там із Києва непрості дзвонять і все. Понімаєте, як то до людей дійсно дивишся по карті, приходить сознання, приходить якась трезвость. От і це радує. Що до людей, що не починаєш гавкати, отгавкуватися, бо не так, як хочеться, тобі сказали. І опять я скажу, а кому не хочеться? Тому, хто в мутному цьому всьому вловить золоту рибку собі. Ну, тобто до людей приходить сознання, що щось держать в тайні. От такі, ну, не те, що, а взагалі, от, знаєш, людям не вважають нужним щось розказувати і показувати. Ви, головне, як кажуть, вначалі виберіть, а потім ми все зробимо за вас. Далі. Коли карта Луни, брехня. От те, що кажу, те й витягую. Карта Луни, карта брехня. От три старших аркана. Верховна жриця, Луна, повішений. Опять же скажу, комусь це, а хтось по луні, каламутній водички, через брехню, через оце все, через жертвування людьми, простими людьми. От він непогано живе. Десятка пентаклів. Чого непогано? Тому що десятка пентаклів. Того, що для кого треба, границі не закривалися навіть. Опять можете писати там все, що хочете. І це ж будуть писати ж всі ті, хто прям не може до границі долізти. Пишуть ті, що і границі відкриті, і все відкрито. От пишете ті, кому не хочеться нічого міняти в цій житті і в цій Україні. Знаєте, раніше якось думала, що це все за бугра пишуть. Там якісь такі, ну, понімаєте ви хто, пишуть. Зараз більше і більше убіждаюся, що ні. Що пишуть це ті люди, які тут живуть. Ну, ті люди, яким дуже удобно і дуже хорошо жити так. Або люди, які на них працюють, або ще щось, або ще щось, або, знаєш, є кому що терять. Так, що, розумні ми.
Карта смерті. Закривається дорога. Закривається дорога і все. Я не бачу. Я не бачу по карті, що завтра це все відкриється, що завтра буде це прозрачно, що навіть якщо Бориспіль там готовлять, то, повірте, не для вас його готовлять. Тут королі є, які в своїх тронах сидять, пентакльові, кубкові, тобто для когось це готовиться. Ну, не для людей. Нема тут карти простих людей. Для людей простих є карта смерті. Цю карту можна з усіх сторон роздивлятися. Во-первых, поки в нас в головах не пройде трансформація. Ми не поймемо, або взагалі ніхто не їздить, або їздимо всі. Це теж, хто поняв, той поняв. Карта смерті — це скоріш кордони мертві, чим живі для нас. Тобто, ну, от одрізані, одрізані від світу. І все. І от карта жертви. Жертвується через верховну жрицю, через те, що ніхто нічого до кінця не знає, не каже, через брехню. От карта так показує. По крайній мірі, в мене так показує. Ніяких кордонів ніхто поки не відкриватиме. Нема такого. І дуже б хорошо було, повірте, дуже б хорошо було, якби отут оце все показувала тільки прозрачна карта. Щоб дійсно, от воно так є, от всі так, ну, хто там виїжджає, президент, йому треба, чи там хтось іще виїжджає, а всі остальні равні. Діти всі равні, наші, їхні, ваші, ті, те все, ну, от все. Не сидів би емоції б свої запхав би дуже далеко і сидів. Ну і Бориспіль. Давайте подивимося Бориспіль. По луні теж тайна покрита мраком. Луна, я вам сто раз сказала по розкладі, це не сонце. Що ми все розуміємо, що ситуацію для нас відкривають. Ну, то есть, от тобі Бориспіль, он летить. От тобі самольоти ті під луною. Там сова летить, чи хто, птиця якась летить. Хай навіть за ті самольоти. Ну, луна це брехня, це якісь, знаєш, от як сказати, показують одне, а за луною роблять друге, а в потьомках там руки роблять друге. Стараються показати ситуацію одну, а там де-то втихаря воно зовсім по-другому. Для чого? От карта. Ну, того, що рицарь жезлів, того, що війна. Де опять же ж, висимо. Не, ну, я не знаю, <laughs> чи з моїх рук таке воно випадає. Ну, ці дві карти — це вже все. Це якби личный розклад комусь робив, все. Я б тут вже дві карти могла б час вам розказувати, що по цих двох картах падає. Нічого хорошого. Жертвують, жертвують. Тобто відкривають для білих світлих людей з голубою кров'ю. Кому треба двигатися, кому треба, якщо що, колесо фортуни, щоб двинулися і двинулися, аж бігом двинулися. Ну, все. Тому що діти, тому що все там, тому що в кого там, в кого тут, треба бігом все це по колесу фортуни і все. Тобто людина думає себе відстояти. Кожна людина конкретна, в якої власть в руках, вона думає, як себе відстояти. І Бориспіль теж є. Урок, який урок.
Ждемо, що ждемо? Імператор, що імператор нам должен сказати? Він здалека привезе гроші, імператор. Чи що? Ну, дай трошки ситуацію зроби легшою. Да, тут карта імператор з дороги привезе. Ну, от люди ждуть, чи хтось жде там їхні верхушки, ждуть, що примерно привезе із дороги імператор деньги сюди. Дело в тому, що це його робота, ну так сказати. І карта, понімаєш, трошечки ситуацію, як, ну як сказати, через ті гроші, через це все трошки витягнуть як із болота по страшному суду. Ну да, гроші, гроші. Ждуть. Воно, бачиш, тут і Бориспіль оцей падає, і оце пересікається із карти мира, імператор, який должен привезти сюди, і ждуть, ждуть. Хто кому треба, той жде. Що будуть ті гроші, і карта трошечки оцей пентакль дадуть нам, ну і що, на що дадуть його? Як дадуть? На колісницю, на техніку може бути, на те, що треба дати. І на нашу побіду дадуть. Ну да. Бачиш, а це я цього й не знала. Десь дороги якісь на нього. І він цих дорог ждав, і його з дорог ждуть. Діло в тому, що тут, понімаєш, тут вроде сказати, бо як от колись Юлія Володимирівна казала, все пропало. От тоже, от така карта якась, а потім хоп, і з дороги, і карта будущого, ситуацію цю витягують трошки нашу ситуацію з війною, з усіми нами, так сказати. Ми одне ціле. Я не балакаю там ви, ми одне ціле. Зараз, якщо ми балакаємо про війну, ми одне ціле. Да, одні потеряли, другі ще не потеряли. Ну це, понімаєте ви, це, ну, от взрослі люди понімають, що це може бути діло времени. Не обов'язково, що так буде, ну може бути, що діло времени. Коли хто що тіряє. А тут карта дадуть нам на нашу победу. От, дадуть нам з дороги, от колісниці, він привозить, должен привезти, ну, шанс хоча б, шанс. Туз пентаклей шанс. Тобто опять дають Україні шанс, ну, по карті, навіть на цю тему я дивилася. А бача, карта показує. І не знаю, хто куди їздив, правда, не було навіть времени, коли дивитися. Понімаєш, дають опять шанс, от шанс, ось дві карти. Це шанс, ось карта шанса, ось карта, а це карта перемоги. Опять дають Україні, українцям шанс, ну, щоб там перемогти, не перемогти, ну, хоча б не чути себе, не чувствувати себе обосраними. Грубо, ну, так карта показує. Да, а ждуть люди, ждуть. Люди, ну, хто там цей жде. Не знаю, Бориспіль теж. Ну, примерно, якщо дивитися, чи він для людей простих відкриватися буде. Ні, не буде він відкриватися для людей простих. Ну, тобто не будуть випускати за кордон. Поки місь висимо, поки місь ситуація зависла, поки місь вона не вправо, не вліво. От так як є, ну так воно і є. Хреново все, от давайте так підітожу цей розклад.
От хреново те, що показує карта Луни. Любу я беру карту, карта Луни. Тобто оці полу-полу не туди, понімаєте, лучше б чесно було. Люди б восприймали це, люди б це понімали. Людям би легше в цьому всьому було б бути. Ну і ще з другої сторони скажу, в общем, поняли, поняли. Ще скажу, що легко не буде. Просто легко вже не буде. Не те, що тільки Україну беру. Не треба там Україна, лякаю, пугаю. Я ніхто, щоб я лякала і пугала. Понімаєте, якщо жменька там людей дивиться, ну це ще не значить, що це вся Україна. Понімаєте, легко не буде. Просто по розкладах, по всьому тому, що я без вас дивлюся карти, легко, легко і просто не буде вже. Понимаешь, от кожний год, візьми год назад, 2 года, 3 года назад, 10 год назад, 20 год назад, от там 90-ті годи, вроде вже хуже не придумаєш. А з кожним годом воно ну, накручується, накручується. І ми тепер 90-ті вспоминаємо, чи які там годи, чи 2000-ні, чи 2010-ті годи ми вспоминаємо. От зараз ми сидимо і думаємо, ну блін, не тоді ж не самі хужі времена були. Понимаєте? Да, отак. Ну, а з другої сторони, ще скажу, що от вчора розклад комусь робила, то ну, люди такі, понімаєте, яких теж це касається. Понімаєте, це така ціна свободи українців. От комусь ця ціна дається на блюдечки з голубою кайомочкою, чи як там правильно кажуть. А от наша ціна, це така ціна, ціна свободи України. Или ми кров'ю, потом отстоїмо бути свободними, или ми не отстоїмо. В своїй брехні, в своєму цьому гавканні, писання під коментарями щось. Понімаєте, ми в цьому втопимо один одного. І все, не більше, не менше. Це розклади, це карта. Опять кажу, як завжди кажу, время покаже. Карта — це не те, що я зараз кажу, і воно отут вам все. Карта — це время йде, контора пише. Відео є, і все воно остається. Не мінялось в мене там 8 декабря, 666 днів, чи там щось таке. Це все я вам на розкладах казала. Це все обикновений день. Ракети туди летять, ракети сюди, чи будуть летіти. Війна, як вони не будуть летіти? Що його, ну, от що балакати туди чи сюди? Летять вони, летять вони на територію України, на землю України і українців нам, і українцям на голову. Тобто я, ну, не вважаю, що це війна. Закончиться війна, ну, от якщо війна, мир, все, тоді буде, ну, чудно, якщо ракета летить. А во время війни, ну, війна, звісно, ракети летять. І саме інтересне, що вони повинні летіти в дві сторони. Сюди, якщо летять, то туди в ответ теж повинні летіти. А бачиш, а взяли за шию так крепенько, і туди, боже упаси, нельзя. Ну, теж дивилася, от зроблю після цього розклад, розклад про Росію. Дивилася, там люди питали за Росію, то там я кажу, що вже сили придумали наказання для Росії. Сили придумали для наказання для Росії, для росіян.
За оці всі діяння. От знімемо слідуюче, зніму відео. Все, таке відео, побалакали про карти. Що хотіла сказати, те сказала. Що хотіла, щоб свічка трошки погоріла. Свічки знаєте куди. На тому каналі сьогодні вийшло відео. Я не знаю, коли це відео вийде. Але на тому каналі вийшло відео. Там я казала за свічки. Розклади пишете, тільки пишете, читаю, дзвонки не беру. Пишете вайбер, кому треба, все там ми списуємося, договарюємося. Ну, а так я вам кажу, так як казала, як названня буде в нас відео. От ще раз кажу. І це кажу, чогось кажу. Просто так, мені кажеться, не одне слово не вилітає просто так. Все буде добре, ну все буде по-іншому. Все буде добре. По-другому не може бути. Ну все буде по-іншому. От через що я вам кажу, що як то, знаєте, старайтеся, старайтеся, все оце, не те, що це його кинули і пішли. Ні, от в душі старайтеся не приростати до того всього матеріального. Понімаєте? Щось важніше буде впереді, щось цінніше буде впереді. Да, звісно, ми строїли хати чи купували квартири, все, понятно, люди, це жизнь людська. Ну, от воно, понімаєте, воно покаже, от одним днем воно показує, що отак десь ракета прилетіла, воно нічого не стоїть. Твій труд, твоє все, хорошо, як ти ще там живий останешся. Тобто цініть життя, цініть своє життя, цініть життя те, що біля вас рядом, ну, людей, які біля вас рядом, діти, внуки, батьки. Тобто цініть, цініть і ще раз цініть. Потому що, все, пока-пока.